Пухле янголятко Купідон, напевно, найгірший снайпер у світі. Саме тому любов, напевно, захоплює нас в найнепідходящі моменти. Усім привіт! Мене звати Дмитро Обрізан. Але хіба має це хоча б якесь значення?
Привет, друзья! Меня зовут Полина Логунова. Тема сегодняшнего спецвыпуска – служебные романы. Крутить или не крутить? Вот в чем вопрос.
Крутіть.
Все, давайте писать!
Дивіться сьогодні у спецвипуску «Поп-конвеєра» службовий роман Love Story.
Спочатку люди думають, що у них може бути спільного.
Она говорит: давай пошли в ЗАГС. А я: нет.
Непорозуміння.
Ми сварилися багато. І був період, що ми хотіли навіть розходитися.
Бійки.
Давайте не будем говорить об этом лучше.
Я преодолевала, брала себя в руки каждый день нашей совместной жизни.
Розлучення.
Я уже подал на развод. Я уже подал, но этим не занимаюсь. У меня есть юрист, который занимается всеми этими делами.
До цього доводять зірок службові романи. Тільки сьогодні у «Поп-конвеєрі».
Це просто таке кохання, але воно невидиме.
Давайте, ребята, потому что с мозгом что-то не то. С мозгом.
Служебный роман сродни шпионской операции. Разработай свою азбуку общения и, главное, не пались. В случае со звездами все намного сложнее. В отношения придется впутать не только коллегу, но и папарацци с журналистами. Сроки таких лямур де труа от нескольких месяцев до года. Далее вариантов развития событий два. Либо звезды тихо и мирно расходятся, либо скандалят. Далее в поп-конвейере сюжет про самые скрипучие разрывы в отношениях на рабочем месте.
Час невпинний. Сьогодні з'являються нові герої картини «Службовий роман», нові інтриги та нові стосунки. І хеппі-енд таких історій трапляється вкрай рідко. Що вже й казати про зірок шоу-біза. Такі романи практика для них звична, але здебільшого із сумними наслідками.
Про стосунки співака Олександра Кривошапка і хореографа Тетяни Денисової не говорили хіба що ледачі. Пристрасть між ними спалахнула під час одного популярного телешоу. А після його завершення закохані не лише почали зустрічатись, а й згодом одружились. Близьке оточення пари довго не вірило у щирість таких почуттів, звинувачуючи Кривошапко, який молодший за Денисову на 10 років, у брудному піарі.
Почитаешь этих дуриков, которые в комментариях пишут, почитаешь неадекватные какие-то комментарии, публикации от прессы, и просто понимаешь, что нужно найти немножко другую дорогу, не обращая на это все внимания.
Сашко і Тетяна почали бурхливо то розходитись, то знову миритись. Відверто зізнаємось, що ця парочка за декілька років встигла остаточно набриднути своїми постійними з'ясуваннями стосунків.
Я уже подал на развод. Я уже подал, но этим не занимаюсь. У меня есть юрист, который занимается всеми этими делами. Я доверил всем делам, этими делами заниматься.
Знаючи запальний характер їх обох, не дивно, якщо колишнє подружжя залишиться ворогами. А ось взагалі класика невдалого службового роману – стосунки продюсер-співачка. У цю халепу неодноразово потрапляв український продюсер Юрій Фальоса. Спочатку від нього пішла Ані Лорак, а потім Міка Ньютон. Подейкують, що з останньою Фальосу також пов'язували романтичні стосунки. Але якщо з Кароліною після розриву Юрій ще спілкується іноді, то з Оксаною у них були довгі судові тягунини, які остаточно поставили хрест на їх робочих та амурних справах.
Когда это начало переходить уже рамки профессиональных каких-то там отношений, денежные какие-то взаимоотношения, там финансовые, творческие какие-то там разногласия, здесь, конечно, отношения лучше прерывать и не мешать друг другу.
У російському шоу-бізнесі, на жаль, також повно таких прикладів. Згадати хоча б співачку Валерію та її колишнього продюсера і за сумісництвом екс-чоловіка Олександра Шульгіна. Як не парадоксально, саме він не лише став батьком трьох її дітей, але й зробив з неї справжню поп-діву. Проте приниження та побої від Олександра поступово почали знищувати Валерію не лише як жінку, а й як артистку.
Я преодолевала, брала себя в руки каждый день нашей совместной жизни, а все остальное было легко и просто для меня, потому что самое главное, я обрела свободу.
Відчула на собі тяжку руку чоловіка і співачка Жасмін. Її колишній продюсер та екс-коханий В'ячеслав Сіміндуєв також робив усе можливе, аби дружина стала справжньою зіркою. І паралельно лупцював її. Останньою краплею стала госпіталізація Жасмін. Її фото з побоями у 2006 році облетіли увесь інтернет. На щастя, дівчині вистачило розуму розлучитися із тираном та відсудити у нього 1 000 000 євро.
Давайте не будем говорить об этом лучше. Это было так давно, <laughs> я этого не помню.
Зіркові приклади доводять, що службовий роман означає постійно знаходитись на вістрі ножа. Поріжешся чи ні, це вже залежить виключно від хитрого маневрування у гострих та безжальних шоу-бізнесових іграх. А потім ми дивуємось, куди ж це зникає їх щире кохання.